Свічка – джерело життя та світла. Вона є символом Різдва і Нового року. З нагоди прийдешнього зимового свята у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся майстер-клас з виготовлення новорічних джерел світла.
Сьогодні дійсно непростий майстер-клас, адже він комбінований. Сьогодні ми вперше опановуємо розпис на склі об'ємної, скажімо так, сфери. Це дуже нелегко, але всі дівчата впоралися. Також ми додаємо декор, ми працюємо з мереживом, ми працюємо з текстилем, також ми оздоблюємо нашу прикрасу, а прикраса наша називається свічник.
Ірина Дарієнко – миколаївська художниця. Жінка вже втретє ділиться своїми знаннями з відвідувачами бібліотеки. Сама мисткиня зі склом працює близько тридцяти років. Розповідає, виготовити таку новорічну прикрасу зможе навіть дитина.
Скажем так, это для начинающих, для ребяток, для маленьких детей это даже будет приемлемо. Это может сделать любой человек, э, который даже себя считает бесталанным абсолютно. Так что здесь совершенно несложно. Любой может взять и сделать рисунок детский. Кто как может, кто как хочет, у кого какое состояние души. Не обязательно рисовать домики, рисовать, допустим, елочку. Вы можете просто элементарно нарисовать снеговичка. То, что вы хотите, чтобы отсвечивало у вас и давало тень у вас э, в вашем помещении.
Новорічні свічки можна придбати і в магазині або замовити в інтернеті. Однак жодна з них не нестиме стільки сенсу і світла, як та, що зроблена власноруч. Катерина Рупташ, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».